Добрий день, шановні колеги. Хотіла би сказати, я так рада вас всіх бачити, але насправді через непереборні обставини і через війну в нашій країні ми знову зустрічаємося в онлайні. І насправді я вас бачити не можу, але сподіваюся, що ви мене добре чуєте і бачите. І сьогодні ми поговоримо, поговоримо про два питання, які знаходяться в тому числі в зоні моєї відповідальності. Це дистанційні послуги банків, розвитки, розвитку, розвиток методів дистанційних методів віддаленої ідентифікації і наша система дистанційна, державна система дистанційної ідентифікації Bank ай ді ен бе у. Отже, дистанційні послуги банків і період воєнного стану. Цей слайд я пройду дуже швиденько. Тут просто можна згадати, що два роки на тому назад Національний банк запровадив в нормативній базі з фінансового моніторингу методи віддаленої ідентифікації, які надав ринку. І тут можна побачити повноцінну спрощену модель, три, три методи з комбінаціями за повноцінною моделлю і п'ять за спрощеними. Не буду зупинятися, ви всі їх знаєте, що відбувалося далі. Насправді ми хотіли провести анкетування банків навесні, планували його в цьому році, проте сталася війна і ну, змінилися трошки пріоритети. Але десь на початку літа ми повернулися до цього питання і вирішили не відкладати його, а все ж таки зробити анкетування і побачити, як же ж банки використовують методи. А що сталося фактично, коли відбулися ці форс-мажорні обставини? Змінилися, змінилися пріоритети. Тобто початок війни, він скоригував і потреби громадян, і потреби держави. І ми бачили, бачимо таку картину, що десь приблизно сім мільйонів українців виїхало за кордон. На станом десь, ну, приблизно на початок літа два і два мільйони з них повернулися, а вісім мільйонів людей змінили місце проживання всередині країни. І це, звісно, офіційні дані. Я думаю, що стосується останньої цифри, що таких людей набагато більше. А з іншого боку, банківська система теж зазнала втрат. тринадцять банків, тринадцять відсотків банківських відділень на сьогодні призупинили свою роботу через, через небезпеку і руйнування в територіях. Проте Початок березня став для банківської системи, мабуть, самим важким періодом, і це був самий великий відсоток банківських відділень, який не працював на той час, це сорок сім відсотків. Можете собі уявити, як трималася взагалі система і ту потребу, яка виникла у громадян у дистанційному, саме у дистанційному обслуговуванні, вона фактично зросла в рази. Відповідно, така потреба потребувала реакції від держави. Що, що стало пріоритетами у держави і регуляторів? Ну, по-перше, держава мала забезпечити соціальну підтримку, тобто виплати громадянам, які постраждали від війни, від війни, від, і пов'язано це з втратою житла, з втратою здоров'я, з переміщенням. І, відповідно, ці дії потребували дуже швидких, ну, швидких дій, швидкого застосування таких, ну, послуг для того, щоб громадяни змогли таки отримати таку допомогу. Відповідно, необхідно було забезпечити безперебійний доступ до державних послуг та фінансових сервісів, спростити доступ до власних коштів громадянам і також до їх документів, бо багато, ви знаєте, що багато громадян перемістилися і не змогли отримати, ну, тобто взяти з собою свої документи або втратили їх. А, о, одночасно регулятори, ну, ми як Національний банк, запровадили такі запобіжники, як призупинення операцій з ризиковими інструментами. І е, потреба, о, ще дуже велика потреба у всьому, який такий виклик, який стояв фактично перед державою, це запобігання шахрайству при наданні таких е, послуг в період воєнного стану, та в тому числі незаконної діяльності, тому що е, ви знаєте, що є е, сенситивні доступи, є доступи до документів, до реєстрів, і е, має бути надавач послуг, особливо державний, має бути впевнений, що перед ним дійсно знаходиться громадянин України, і він доступається до своєї інформації, і це точно не ворог. І от саме віддалена ідентифікація і верифікація допомогла у вирішенні в тому числі таких питань. Що, що з Національний банк, які дії він, які дії він застосував в частині спрощення доступу до власних грошей і використання фактично можливості використання, скористуватися банківськими сервісами. В спрощених моделях постанови, постанови правління були внесені зміни, тобто були зміни, змінені ліміти з сорока до чотирьохсот тисяч гривень. Це стосується залишку на рахунках електронних гаманцях і видаткових операцій відповідно на місяць і рік. Тобто був надан доступ з можливістю доступитися до власних грошей з більшим лімітом, навіть за спрощеними моделями, які, які передбачають більш простий доступ до банківських послуг, не використовуючи повноцінно. Також Національним банком тимчасово були призупинені тарифи для абонентів Національного банку для того, щоб підтримати їх в такий важливий період. А також щодо документів було тимчасово зараз дозволено, і у суб'єктів первинного фінансового моніторингу є право приймати від, від, від громадян ідентифікаційний документ, строк якого закінчився або до якого не своєчасна або не склеєна фотокартка, через причину, якщо у такої фізичної особи немає доступу до свого документу, або вона не може оперативно зробити його чинним або замінити на новий. Отже, ми провели анкетування, ми фактично тільки-тільки його завершили, отримали дуже багато цікавої інформації. Сьогодні я тут розкажу тільки верхньорівнево, тобто де більш детальний аналіз буде, і у нас буде зустріч з банками, там, де ми обов'язково проговоримо всі пропозиції і всі питання. Але навіть з того, що ми отримали, сьогодні можна фактично озвучити дуже цікавий факт. В нас на сьогодні кількість банків шістдесят вісім, які працюють на ринку, і вісімдесят п'ять відсотків з них взяли участь в опитуванні, тобто вибірка достатньо релевантна. двадцять шість відсотків з банків, які опитувалися, вже використовують методи віддаленої ідентифікації. А, і е, ці банки, які їх використовують, е, за обсягом емісії платіжних карток фактично складають вісімдесят відсотків ринку. Тобто можна враховувати, що дані, які ми отримали, ну, фактично е, добре представляють е, і надають е, інформацію о такій ситуації. Отже, за кількістю наданих послуг, тобто ми, ми питали, скільки послуг у кількості банки надали саме з використанням тих чи інших методів віддаленої ідентифікації, які були надані, надані їм фактично в наших нормативних документах. Ці п'ятнадцять банків показали, що вони за двадцять два, за двадцять перший рік зробили приблизно півтора мільйона операцій, і е, е, за повноцінними моделями це, відповідно, е, перевага надається дії і відеоверифікації. Ви знаєте про шеринг документів, е, які, які можливо робити для банків, які зінтегрувалися з Д П Дія. Bank ай сімнадцять відсотків операцій, які були здійснені з використанням такого методу, і тут і через спрощені, і через повноцінні моделі. І у Б К І тридцять сім відсотків показали операції, це операції за спрощеними моделями, які використовують банки фактично при наданні своїх операцій, віддал-, при наданні своїх дистанційних послуг зараз. От, що далі? Значить, п'ятнадцять, відповідно, нам було цікаво отримати інформацію щодо подальших дій і чи задовольнили банки ті методи, які надав Національний банк. Дуже цікаво було відмітити, що, що всі п'ятнадцять банків, які використовують е, такі методи е, в двадцять першому році і продовжують їх використовувати в двадцять другому році, і е, надалі будуть використовувати. тридцять вісім банків, які взяли участь в опитуванні, на сьогодні ще не застосовують методи, але планують їх запровадити в найближчий час. І сорок чотири банки, які взяли е, участь в опитуванні, е, вони фактично заявили, що їх дуже цікавить функціонал е, віддаленої ідентифікації, верифікації юридичних осіб, е, що на сьогодні ще не запроваджено. І це теж такий цікавий момент, я думаю, що ми будемо про це говорити і це питання обговорювати е, потім пізніше на зустрічах. Щодо методів, щодо методів. Точніше так, давайте скажу про операції, основні операції, які використовують банки при дистанційному обслуговуванні. По-перше, всі п'ятнадцять банків мають послугу відкриття банківських рахунків. Тобто це те, те, що було дуже запитувано ринком, і те, що нарешті відбулося. А, з них, з них а, частина а, також, не тільки, а, ну тобто так, а, наступна послуга за обсягом а, попиту – це кредитування. А, далі йде а, ідентифікація для електронних гаманців з електронними грошима, але воєнний стан це не так е, актуально, тому що е, операції з нової емісії призупинені на сьогодні і банки не можуть їх виконувати. Ну і інші додаткові сервіси, типу виписок, типу, а, і ще забула сказати, що, депо, о, вибачте, колеги, в мене тут розмовляє комп'ютер, маленька технічна пауза, буквально декілька хвилин, о, секунд.
Cyrillic capital letter Z, Cyrillic small letter A, Cyrillic small letter E R, Cyrillic small letter A, Cyrillic eleven, Cyrillic small letter Cyrillic.
В мене один комп'ютер через ві пі ен не хоче підключатися до конференції, а інший розмовляє. Ну, це в нас так от. Так що я вибачаюсь, можливо, що ця разочок, ця ситуація може місце бути. От, повертаючись до, значить, я, я розказала про послуги, які використовують банки, використовуючи дистанційні методи. Якщо подивитися за назвами методів, відеоверифікація використовується одинадцятьма банками з п'ятнадцяти, Дія використовується десятьма, Б К І зі спрощеної моделі використовують сім банків, систему Bank ай ді п'ять за спрощеної моделі і один банк використовує за повноцінною. Цікаво, що КЕП використовує теж тільки один банк, а от е, такі методи, як ай ді-документ з ен еф сі-зчитуванням і разова операція на символічну суму, там плюс ще йде комбінація з а, Liveness Detection, не використовує поки ніхто. Чи будуть, не знаємо. Подивимось, будемо обговорювати. Отже, що ще цікавого можна сказати про анкетування? У нас буде зустріч, ми її будемо проводити разом з колегами з Департаменту фінансового моніторингу, які є власниками цієї нормативної бази. Тому всі пропозиції, які ми отримали, ми обробляємо. Там дуже цікавий факт, до речі, цікавий факт в тому, що десять з п'ятнадцяти опитуваних банків сказали, що їх повністю задовольняють поточні методи віддаленої ідентифікації, а п'ять надали свої пропозиції. Одночасно ми отримали ще інформацію про складнощі, які, які, з якими банки зустрічаються, використовуючи такі методи. Там дійсно дуже багато цікавої інформації, але давайте я таку інтригу маленьку зроблю і скажу, що от це все ми обговоримо на зустрічі нашій, і тому я вас туди запрошую, поки дати ще ні, але я думаю, що це буде у серпні місяці. Тому а, далі я хочу перейти до нашої системи Bank ай ді Національного банку, який він створив, який він на виконання функції свої закони розвиває, і що відбувалося з нею у період воєнного стану. А, дуже коротко про основні, основні моменти системи. Основна наша мета, просто нагадаю її, це забезпечити громадянина України зручним та безпечним способом дистанційної ідентифікації для споживання послугу онлайн. Фактично, фактично, те, що відбулося з банк, те, що банки мали два роки можливості потестувати методи віддаленої ідентифікації, і в тому числі у період карантину, це фактично їм надало можливість втримати і дуже якісно надавати послуги дистанційної ідентифікації прямо на початку, на початку воєнних дій. І ну, це, це про стабільність, і це було дійсно такою серйозною перевагою. Тобто Громадяни змогли спокійно, ну не спокійно, зрозуміло, що було дуже багато різних нюансів, але все ж таки вони отримали доступ до своїх рахунків, до сервісів, навіть при втраті документів своїх. А що стосується системи Bank ай ді. Система Bank ай ді працювала безперервно, тобто ми не виключали, не припиняли, нічого не змінювали в системі, окрім спрощень, які я вже зазначила. На сьогоднішній день в системі працює тридцять дев'ять банків-ідентифікаторів і дев'яносто дев'ять надавачів послуг. Фактично тридцять дев'ять банків-ідентифікаторів – це дев'яносто дев'ять і сім частка клієнтів цих банків, власників платіжних карток, які можуть користуватися послугами віддаленої ідентифікації, ой, точніше, послугами електронними, державними, фінансовими, використовуючи нашу систему. Якщо ми подивимося за кількістю успішних електронних ідентифікацій, двадцять, система працює за комерційною моделлю. Ви знаєте, що частина комерційного трафіку, вона приносить фактично дохід банкам-ідентифікаторам, і це є ж також інструментом розвитку системи. В двадцять першому році частка комерційна в нас складала двадцять шість відсотків, і переважно її складали мікрофінансові установи, які надавали послуги мікрокредитування. Відповідно, в двадцять другий рік вже відображає січень і всі інші місяці, які, ну, лютий і всі інші, які вже відбулися у період воєнного стану. Проте ми бачимо, що трафік системи не впадає і не впав, і за прогнозним значенням ми отримуємо за рік ідентифікацій безперечно більше, ніж за двадцять перший. Що фактично сталося з цією частиною мікрофінансових компаній? З сімдесяти чотирьох компаній, які підключені до Bank ай ді, двадцять дев'ять призупинили свою діяльність на початку війни і подали заявки на призупинення роботи в системі. Але через місяць, ну точніше не через місяць, а приблизно протягом двох місяців останніх, вони дванадцять з них відновили роботу і продовжують надавати такі послуги і продовжують використовувати систему. Таким чином, ми бачимо, що трафік державний фактично склав переважну кількість за операціями в системі, в нашій системі. Чому так сталося? Як я вже казала, держава доклала багато зусиль, щоб забезпечити громадянина в таких дуже скрутних умовах доступом до державних сервісів і до власних документів. Bank ай ді, як я сказала, працювала безперервно, і, але ми знаємо, що Дія у перші тижні війни призупинила доступ до реєстрів і доступ документів саме через загрозу кібератак. Тому було Разом з фахівцями Національного банку і Міністерства цифрової трансформації було прийнято рішення розробити тимчасовий є документ, який ви можете побачити і, можливо, ще бачити в своїх додатках, проте вже ви знаєте, що реєстри вже потихеньку відкривалися, але цей документ, він базувався саме на основі даних системи Bank ай ді і дозволив використовувати його засобами дії для ідентифікації, в тому числі фізичного пред'явлення на телеф-, на телефоні громадянам у пунктах там, де було необхідно це пред'являти. А, таким чином, далі, ми знаємо, що система Bank ай ді є основним і головним входом в Дію на сьогоднішній день, і це дійсно висока е, конверсія. А, і таким чином е, Дія на сьогодні в період воєнного стану забезпечує доступ до цифрових копій документів, до цифрового підпису. Та же є підтримка, яка дуже важлива, я її позначала, вона теж надається сьогодні засобами цього додатку. Бачу, що час вже спливає, хочу перейти далі, щоб коротенько ще продовжити про систему. А що ми зробили в період воєнного стану? Я вже сказала, що ми скасували тарифи на власні послуги, призупинили нарахування пені за несвоєчасно здійснену оплату, а також зняли окремі вимоги виконання нашої специфікації і дозволили абонентам-ідентифікаторам у разі неможливості встановити контакт з клієнтом, вони сьогодні мають право не вживати заходи щодо актуалізації даних на період воєнного стану клієнта і передавати інформацію за документом, строк якого скінчився. Ну, це цілком відповідає потребам сьогоднішнього сьогодення і, сподіваюсь, дозволяє громадянам продовжувати використовувати сервіси. Хочу сказати дуже коротенько, що нового. Ми не призупинили розвиток системи і е, з власними силами почали ще розробку на, на наприкінці того року і е, з власними силами зробили особистий кабінет абонента е, з метою оптимізації та спрощення процесів обміну інформацією між абонентами та ен бе у. Е, Таким чином, е, я розкажу там два слова на наступному слайді, а також із цікавого ми таки плануємо запровадження диференційних тарифів в залежності від обсягу даних ідентифікаційних, які будуть передаватися. А, швидко про кабінет. А, вам, абонентам Bank ай ді, буде доступний доступ через фактично сервіс Національного банку і доступний функціонал. Всі статистичні звіти, розрахункові звіти, акти про надання абонентам послуг, все це ви зможете робити у власному кабінеті, завантажувати, аналізувати і користуватися. Окремого тарифу за це не буде.
З серпня, з серпня ми вже розіслали листи, і з серпня буде нас надано доступ до кабінету в залежності від статусу, ну, тобто ролі абонента в системі. І е, саме цікаве, саме цікаве, е, це впровадження диференційних тарифів. Ми вже розіслали, е, за, точніше, ми вже давно, декілька, я не пам'ятаю зараз, але, коротше, сьогодні, до сьогодні, мабуть, до сьогодні банки мали подати відповідь на запрошення, на зустріч, яку ми будемо проводити другого серпня, і саме ми будемо обговорювати диференційні тарифи в системі Bank ай ді. Який підхід ми хочемо запровадити? Ми впроваджуємо, хочемо впровадити, ми обговоримо стандартизовані набори даних. Тобто зараз через систему передаються повноцінно дуже велика кількість даних про, про громадянина, про фізичну особу. Ми вважаємо, що не всі дані потребують передачі, тому що не всі надавачі послуг, не, не всім потрібен такий обсяг. Тобто, який підхід? Береш менше даних, платиш менше грошей. Відповідно, які набори? Ми, ми запропонували, і презентація вже є у наших абонентів, ми розіслали її листами. Ми запропонували і різні набори, різні комбінації, і хочемо про них поговорити. Це буде, наприклад, комбінація І Н Н, паспорт або плюс мобільний телефон, або там додається місце реєстрації, або це буде повні дані, і ми ще не скидуємо і розробили все ж таки функціонал перевірки платіжних карт і для мікрофінансових установ. У них був такий запит до війни. Подивимось, наскільки цей ринок підніметься і повернеться на, на, на той рівень, на якому він був до, але все ж таки пожвавлення вже є. Таким чином, ми зробимо декілька тарифів на різні набори таких даних. Тому я вас запрошую на нашу зустріч другого серпня. Ще хто не встиг ще зареєструватися, будь ласка, сьогодні у вас є така ще можливість, пишіть, пишіть на e-mail, вказаний в листі. Якщо вдруг хтось не побачив, не отримав листа, можете звернутися безпосередньо до мене, можете звернутися в чаті. Також я свою презентацію закінчую. Очікую від вас питань. Іра, скажіть, будь ласка, чи є там якісь питання в чаті, чи ні?
А, Оля, там є е, не питання, а комент від NovaPay, від Олексія Півня. Я скинула тобі в е, наш приватний чат.
Е, Я думаю, що якщо ти хочеш відповісти Олексію, то, можливо, в чаті просто надай свій коментар чи відповідь. Добре? Ну, бо там не питання, а...
А, е, так, так, я знаю. Просто сьогодні презентація дійсно була орієнтована саме на банки. Це правда.
Да.
Ми не забуваємо ні в якому разі про небанківських надавачів послуг і особливо про NovaPay. Ми безпосередньо дуже щільно зараз працюємо по обох системах з ними. Тому... А, ну це так, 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 так. Ми повернемося. Це питання в тому числі, числі підпису. Давайте ми це питання також проговоримо на той зустрічі, яка буде плануватися з банки, з банками саме по результатам анкетування і використання методів віддаленої ідентифікації. Добре?
Добре.
Добре, дякую, Олечка, дякую.
Добре. Отже, колеги, я вам дуже дякую. Дякую вам за увагу. Дякую, що, дякую, що, дякую за роботу. Бажаю нам не втомлюватися, рухатись до перемоги і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!